Ви знаєте, я часто чую, що кажуть, фемінізм бореться там за це, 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 це. От ви, як ви щойно сказали, що от ви, як саме ви боретесь? Я не розумію, що саме ви робите? Ви на мітинги якісь виходите чи там десь щось підписуєте? Як відбувається боротьба?
Навіть те, що ти про це говориш вголос, це і є вже боротьба, тому що більшість людей, яких я зустрічаю, на жаль, і близько не розуміють, що таке фемінізм, і кажуть: ні, ну я не проти чоловіків, там, я не <laughs> хочу принижувати чоловіків, я хочу голити ноги, розумієш? І те, що ти про це говориш, наприклад, я вважаю власною перемогою, що десь 7 років назад я вперше зустрілася з Кирилом, зі своїм саунд-продюсером, який робить мені аранжировки на пісні. І коли я вперше до нього прийшла, я писала пісню тоді свою першу авторську про домашнє насильство. Я присвячувала жінкам, які жертви домашнього насильства. І якось ми, коли в процесі запису було, він там спитався, а типу, про що пісня, а чому? Я йому пояснюю, кажу, як це важливо, все. А він такий: та яке насильство над жінками, що ви це придумуєте?
Мгм.
Він відкрив ящик Пандори в цей момент. Ми години 3 замість запису спілкувалися. Я пояснювала, що таке фемінізм, і він просто плювався. Але сьогодні Кирил профемініст. Він людина, яка просто завжди захищає. Він розповів своїй сестрі.
Ого.
Він постійно, да, він постійно дуже з повагою в мене може спитати: ой, а це не образливо буде, якщо я так там порівняю, або якщо я такий жарт кидаю.
Це гарно.